Лікарі лікують людей, а ми лікуємо медичну техніку. Доброго здоров'я, шановне панство. Сьогодні на ремонті власна колоночка не вмикається. Заряджається, тобто все показує. Думаю, що вийшла з ладу просто кнопка увімкнення, бо старенька колоночка. Будемо розбирати, діагностувати і, можливо, замінимо кнопку. І все поможе. Візьмемо набір, спробуємо так, що воно нам покаже. Да. Шестигранничка не дуже добре крутиться. Будемо розбирати і дивитися, що у нас не так. Є. Прекрасно. І знімаємо з нього кожух. Ось таким чином. Є. Тут не всі міточка приклеєна. Так. І що у нас тут? І тут теж все приклеєно. Аж начебто герметично, тому ні, тому не так потрібно якось діяти. А як же нам потрібно діяти? Так. Приблизно розумію. Отак. І потрібно викручувати інші гвинтики. Так. Це, я так розумію, будемо половинити корпус. Тут у нас вже P H один гвинтики.
Є. А от у нас і кишки. Дві з половиною тисячі міліампер, сім і два вольта. Збірка з двох вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Так, а як же нам тепер його все зняти? Угу. Кніпочки я вже бачу. Але от як нам його зняти? Виймається потроху. Мабуть, потрібно відколупати А К Б, тоді він вийметься ще простіше. Є. А так. А кнопки габа. Будемо шукати схожу. І вже навіть знайшов. Є така кніпочка в мене. Все під рукою. Добре, коли все під рукою. Ну що? Да, сьогодні буде дуже простий і коротенький ремонт. Прекрасно. Знімаємо кніпочку, але не забуваємо перед тим від'єднати акумулятор. А акумулятор у мене ось тут є. Все. Тепер можна і паяти. Так. Трошки свіжого флюсика є. Так, і припаюємо кніпочку. Раз. І два. І все припаяли. Змиваємо відпрацьований флюс.
Все клацає. Ось так вийшло. Ось так вийшло. Ну що, штовхаємо плату взад. Є. Під'єднуємо акумуляторну батарею і пробуємо увімкнути. Все. Все працює. Прекрасно. Значить, піділью ось такого герметика Т сім тисяч. Так. Все зібрано. Старенька кнопочка. Тут во. Можемо її на столі продзвонити тепер. Бо не вдалося. Тисну і нічого. Да. Взагалі нічого. Тому тепер все вмикається і вимикається. Прекрасно. Ремонт можна вважати завершеним. Ось такий простенький ремонт вийшов. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і разом до перемоги!